Правило сімнадцять секунд.
Я знаю, що ви всі чекаєте на видіння від ОУРи. Що тобі показали?
Так ось мені показували цю зв'язку ключів, і вона у мене є. Будь-хто не може цього робити. Має бути спеціальний дозвіл. Був такий довгий стіл, і за столом сиділи люди, всі встали і пішли. Я залишилася одна, і прийшов Зеленський. Він сказав, що йому треба щось знайти. Я повела його, побачила і почула, що цей артефакт створили сім магів. Потім я побачила людину, для якої вона була створена. Я почула ім'я цієї людини. Людина, яка торкнеться цього артефакту, отримає прокляття, яким цей артефакт захищений. Не хочу, щоб певні люди мали доступ до цієї інформації. Я поясню, чому.
Мій світ перший метафізичний.
Перетвори свій день на шедевр, розкрий свій внутрішній потенціал, відчуй магію слів, залучи удачу в кожну сферу свого життя, відчуй підтримку Всесвіту. З активатором успіху ти перепрограмуєш свій мозок на успіх, залучиш позитивні зміни та відкриєш для себе безмежні можливості. Наші медитативні практики – це твій особистий код до Всесвіту достатку та процвітання. Слухай наші активатори щодня і спостерігай, як у твоєму житті розквітає справжня магія можливостей. Усі деталі у моєму Telegram-каналі. Залишаю посилання в описі до цього відео. Приєднуйся. Любі друзі, сьогодні ми зірвемо маски з тих, хто контролює цей світ і організовує війни. Їхні секрети ось-ось стануть вашими. ОУРА запрошує вас на ексклюзивний сеанс відкриттів та пророцтв на каналі Мій Світ. Привіт! Як життя молоде?
Вітаю, Оксаночко, вітаю вас, мої любі. Скучила за усіма вами. Для тих, хто мене іще не знає, я ОУРА, дослідниця тонких світів, метафізичний практик. І хочу, як завжди, почати з величезної подяки тобі, Оксаночко, за те, що ти організовуєш нас всіх. І дякую майстрам також, які приходять на твій канал, і всім глядачам каналу, всім тим людям, які допомагають З С У, організовують збори коштів, купують автівки, купують дрони і роблять вклад в нашу перемогу.
Так, і я дякую, я приєднуюся. Особливо я дякую надзвичайно усім безмежним добрим серцям наших глядачів. Завдяки вам ми реально щодня робимо дива. І завдяки вам Збройні Сили України мають можливість бути забезпеченим тим, що їм необхідно в першу чергу, і причому швидко і терміново. Ваші донати прийшли на рахунки наших майстрів. Вони одразу купили все, що треба купити, і одразу відправили в перші руки.
Саме так. І зараз ми, завдяки вам, шановні глядачі, ми купили дві автівки для берегового, берегової охорони. І вони зараз їдуть з Польщі до України, незабаром будуть передані, і відео буде на моїй Facebook-сторінці. Тому запрошую вас переглянути відеозвіт. І Хочу нагадати всім, всім нам, що молитва – наш щит, віра – наш порятунок, наша єдність – шлях до перемоги і відродження України. Зло не може побороти добро, поки наші серця чисті. Єднаймося, молімося і допомагаймо Зе Се У. Дякую вам всім.
Дякую, дякую. Я знаю, глядачі, що ви регулярно практикуєте усе, що звучить у нашому ефірі. І це об'єднання в тих інших планах, не тільки на фізичному рівні, транслює велику силу нашого духу. І наш дух творить дива, і Україна переможе. Пам'ятайте про це. Переходимо до твого бачення майбутнього України з огляду на те, що коїться зараз.
Ой, що коїться зараз, ми бачимо всі. Зло активувалося, зібрало всі свої сили і великим широким фронтом наступає. І в, і в, на фізичному плані, і на тонких планах також. Ем, всі світлячки, які працюють з тонкими планами, з ким я спілкуюся, відчувають це на собі також. Ідуть постійні атаки, вкиди е, дивних думок. Е, тому хочу попередити е, наших любих глядачів. Е, вчора, наприклад, у роботі з війною, з групою майстра Овена Стефана, така дивна річ почала відбуватися. Я війшла в роботу і почала чути е, ну, про, про, протягом налаштування на е, перемогу України, на допомогу Зе Се У, на захист цивільних, коли ми давали запит, я почула такі фрази: фантазьори, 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 такий злобний голос, оце фантазьори повторював. У мене аж спочатку руки опустились, думаю, це що, мені вищі сили кажуть, що ми тут фантазуємо. Потім до мене дійшло, що це російською мовою ці фантазьори, і що це просто йдуть оці нашіптування і вкиди для того, щоб е, перебити нашу роботу. Я відразу за військовим кораблем послала <laughs> цих друзів і заявила, це моя воля. Ми проявляємо колективну волю українського народу, це колективна воля нашої групи, ми заявляємо нашу волю. І тому просто нагадую вам всім, любі, також, що наша воля, воля кожної людини є суверенною. За законами Всесвіту ніхто не має права е, вчиняти якісь насильницькі дії або змушувати нас щось робити. Ми маємо проявити свій намір і свою волю на перемогу України, на перемогу добра. Ми не маємо слухати оці думки, які нам намагаються нашіптувати і вкидати. Ми не завжди розуміємо, хто нам шепче. Інколи здається, що це внутрішній голос, а вони ж хитрі, в сутності вони дуже хитрі. І не дозволяйте себе обдурювати. Відразу відкидайте ці думки. Пам'ятаємо, що ми обираємо варіант своєї реальності.
Оксаночка, в одному з наших попередніх відео ми торкнулися теми квантової реальності. Я трохи е, більш розгорнуто на своїй сторінці у Facebook писала про те, як ми обираємо варіанти своєї реальності фокусом своїх думок. І існує багато різних варіантів, і коли ми фокусуємося на одному з них, ми відкидаємо всі інші. Коли ми чуємо ці нашіптування, ми фокусуємося на тому варіанті, який нам намагаються підкинути. А насправді є набагато кращі варіанти, які ми могли б обрати натомість, якби ми відкинули цю думку, цей шепіт і обрали думку, яка є конструктивною, яка будує позитивний варіант реальності. Тому це просто таке маленьке нагадування е, бути насторожі <laughs> і фільтрувати, фільтрувати думки.
Знаєш, чисто випадково, кілька десятиліть тому я для себе відкрила дуже неймовірний метод, який спрацював на сто відсотків. Коли я вступала в універ, мені було дуже лінь зубрити, особливо всі історичні дати. Там дуже багато різних нюансів, які треба було зубрити. Так я собі поначитувала весь матеріал на диктофон, і коли лягала спати, просто вмикала вночі, засинала під це, під свій голос. І відповідно, коли я вступала в університет, я здала ідеально всі екзамени. І я була друга в списку серед усіх студентів, які вступали тоді на наш факультет. Але потім дівчинка, яка була першою, пішла в інший університет, і я стала першою. І я була просто вражена, думаю, вау, як це працює. Я навіть не зубрила нічого, і такі шалені результати. І потім я зрозуміла, як працювати з цією реальністю за допомогою певних фраз, афірмацій, настанов, які я собі записувала на диктофон, а потім прокручувала, особливо коли лягала спати в тета-стані, і в мене відбувалася матеріалізація, миттєва матеріалізація усього, чого я хочу. А згодом я почала створювати потужні проекти для найкращих глядачів каналу «Мій Світ». Звісно, я залучила високовібраційний найкращий голос України для дубляжу, для озвучення цього контенту, залучила своє вище я для створення прекрасних, неймовірних текстів, які створюють найкраще майбутнє для кожного нашого глядача. І, звісно, класна музика, яка тебе переводить в тета-стан, гармонізує, розслаблює і так далі. І, відповідно, мені писали дуже багато різних людей. І навіть ті люди, яким насправді вже за п'ятдесят далеко, які колись думали, все, це кінець, я вже старий, пенсія і так далі, нічого не зміниться, пишуть про свої вражаючі результати. Тому, друзі, прописуйте тільки найкращі програми, бо ваша підсвідомість починає працювати на вас цілодобово, щоб втілити їх у реальність.
Сьогодні тільки я бачила два відео. Перше відео про те, що ем, ми являємося, те, що відбувається у світі, є середньостатистичним того, що відбувається в кожній людині. От всі люди світу зібрані разом і поділені на кількість людей, це є те, що відбувається в нашому світі. Те, що думають інші, максимальний негатив, те, що думають деякі, максимальний позитив, і все, що між ним. І ми бачимо, що зараз негативних думок набагато більше в просторі, тому що відбуваються події, ось ті, що відбуваються. І якраз кожен світлячок має працювати над собою, прокидатися, перш за все, сам, І е, допомагати прокидатися людям навколо себе, своїм рідним, своїм друзям, е, можливо, відео якесь відіслати, яке може торкнутися, достукатися до людини, або просто змусити задуматися над певним питанням. Тобто ота, ось так, впливаючи на людей навколо себе, але фокусуючись насамперед на собі, ми поступово будемо змінювати простір навколо себе. І ще бачила е, у відео про те, що великий відсоток людей на землі не мають душі, але ті люди голосують, ті люди впливають на е, як більшість населення, на, на рішення, які е, в результаті впливають на, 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 на нас, на світлячків також, і на людей, які і мають душу. Тобто це такий вже дисбаланс існує в природі. І ем, правило сімнадцять секунд. Робота над думками, над потоком думок, коли приходить негативна якась думка або деструктивна думка. Якщо ви її розважаєте в своїй голові і затримали на сімнадцять секунд, вона підтягує іншу подібну думку. І вони починають нагромаджуватись, підтягувати інші і інші. Потім цим заповнюється голова, заповнюється простір, і ви починаєте підтягувати негативні події в своє життя. Тобто це правило сімнадцять секунд. Що з'явилося в голові, відразу профільтрував <laughs> і швиденько його відкинув. Не затримується, бо починає підтягувати інше. Але е, просто аналізувати і помічати. Тобто робота з думками знову залишається номер один.
Я надзвичайно вдячна, що на початку програми ти звернула увагу на це, тому що всі прекрасно знають наші глядачі, де ваш фокус, там і ваша матеріалізація. Я знаю, що ви всі чекаєте на видіння від ОУРи, і саме зараз ми про це продовжимо говорити. Сонечко, тобі слово, що тобі показали?
Приснився сон. Ви знаєте, що я працюю, зокрема, через сни також. І був такий довгий стіл, і за столом сиділи люди з, з духовних шкіл. І я попросила у них допомоги, здається, і всі встали і пішли. Я залишилася одна, і ще пару людей прийшли і сіли за цим столом, і, і прийшов Зеленський. Він був дуже стомлений, дуже засмучений, і його душа плакала. Я прямо, я не знаю, я це бачила і відчувала, і його душа плакала. І він просив допомоги і підтримки. І я заговорила до нього, мені стало його жаль.
Е, і я його просто підтримала, як людина людину. І е, він попросив допомоги, і я, я погодилася. Він сказав, що йому треба щось знайти. Я повела його. Я не знаю, я звідкиля знала, де знаходиться те, що він шукав. Я повела його, і це було місце, де було багато брудної води, і воно було скелястим. І я поклала, занурила руки у цю воду і намацала каміння. Там була така, як замок. Із каміння був замок. Коли ти натискаєш на певний камінь, і починають рухатися інші. І я натиснула на той ключовий камінь, і вода почала зникати, сходити. І, перепрошую, <laughs> сирени в Лондоні.
Я це щитую як знаки.
Так. А, вода вся стекла, і я знову ж таки занурила е, руки туди, е, відкрила те потайне місце, там була суха земля під низом, і я занурила руки в землю і почала розкопувати щось. І я відчула, як під моїми руками такий е, кам'яний куб був. І я той куб відкопала і зняла з нього кришку. Всередині був артефакт. Він виглядав як шляпа-циліндр. Вона була ворсиста, немов шкіра чи коня якоїсь тварини, але короткошерстної. І навколо ободка оцього, там де стрічка зазвичай на шляпі, були такі фіолетові пір'їнки. Я цю шляпу в руки не брала, мені почала про неї йти інформація, що це є за артефакт. Е, я побачила і почула, просто почали йти картинки і почали йти слова, що цей артефакт створили сім магів і дали йому силу кожного з них. І вона була запечатана в цей артефакт. Сила семи для одного, я почула таку фразу. Потім я побачила людину, для якої вона була створена. Я почула ім'я цієї людини. І мені сказали ім'я двох інших, які були помічниками цієї людини. Це було створено кілька поколінь тому. Зараз помічники тієї людини втілені. Вони були чоловіками в тих життях, в цьому житті вони жінки. Мені показали корсети жіночі, сплетені з таких, е, немов товстих ниток, і досить такі прозорі. Це, це було щось символічне чи ритуальне. І я пам'ятаю, що я цієї шляпи не торкалася. Я просто, якось не торкаючись її, з чимось я її поклала назад, тому що мені було сказано, що людина, яка торкнеться цієї, цього артефакту, який не має дозволу його торкатися, отримає прокляття, яким цей артефакт захищений. І мені потім показали, де, де знаходиться це місце, як, як я піднялася над землею і бачила географічно, де знаходиться це місце. Ем, це була така робота. Тобто, я думаю, що команда Зеленського шукала артефакт, і тепер вони просто знають, де він знаходиться. Не буду імен називати, кому належав цей артефакт. Я не, не хочу, щоб певні люди мали доступ до цієї інформації. Я поясню, чому. Є така хитрість. І вона відбулася, як була продемонстрована іще на початку мого навчання в Академії майстра Овена Стефана. Е, я була ще зовсім зеленою, і знання, знань, хочеться все подивитися, все побачити. І е, до нас на заняття е, один, е, уже цей учень з нами не навчається зараз, він запросив свого друга мага. І як частину навчання е, у нас був дозволений гість. І цей маг попросив нас подивитися конкретну інформацію. Він хотів мати е, карту порталів Всесвіту. І в нього було відчуття, що хтось із нас може це побачити і дати йому цю інформацію. Ми працювали з порталами в тій роботі. Ем, і виявилося, що я можу в, тон... в роботах з тонким планом, я можу легко відкривати портали, входити в них і переміщатися різними світами, ходити туди, повертатися назад. І я зрозуміла, що тут є якась, якийсь підвох, якась пастка в, в цьому запиті. І я не подивилася карти порталів світів. Вони потім запитували мене, як це я роблю, тому що вони не можуть входити в портали, чи є якась техніка. Для мене це зовсім легко. Я йду на свою робочу площадку, я бачу двері, я їх штовхаю, відкриваю, і я входжу в портал, який мені потрібно. І мені ще показували, що якщо ви пам'ятаєте «Матрицю», там був такий чоловік, який міг виготовити ключ до будь-яких дверей, і вони відкривалися в той світ, в який вам потрібно. Так ось мені показували цю зв'язку ключів, і вона у мене є. Будь-хто не може цього робити. Має бути спеціальний дозвіл, спеціальний пропуск для того, щоб ви могли це робити. І виявилося, що в мене такий пропуск є. Але в чому пастка?
В тому, що певна інформація і певні артефакти, які мають велику силу, вони захищені. Вони захищені силами, які є хранителями, які їх створили для того, щоб е, хтось з поганими намірами не міг нашкодити іншим. І лише людина з чистим серцем, з чистими намірами може мати доступ до такої інф-, пройти, пройти оці хитрі замки і побачити цю інформацію. Тобто в тебе має бути е, чисте серце і в тебе мають бути відповідні здібності для того, щоб тебе туди пропустили і щоб ти побачив цю інформацію. Але хитрість в тому, що якщо хтось із людей побачить цю інформацію, якщо один уже побачив, вона загружається автоматично в хроніки Акаші, і вона стає доступною для всіх людей тоді. Тоді будь-хто може її побачити. От у чому хитрість. І ось чому е, один і той самий винахід міг е, бути, або відкриття якесь могло бути зроблене е, одночасно кількома людьми в різних куточках планети, тому що інформація була загружена, і люди, які мали е, хист, могли її отримати і її як транслювати, перепрацювати і оцей винахід уже е, заявити про цей винахід. І так само з будь-якою інформацією, якщо вона таємна, закрита, захищена, той, хто туди зайшов, прочитав, загрузив, все, доступ відкритий. Тому будьте обережними, люди зі здібностями, щоб вас не використовували ось в таких хитрих а, цілях.
А як ви з'ясували, що це чорний маг, і як ви його позбулися?
Нам не треба було з'ясовувати, він не приховував, що він магією займається. Як я особисто з'ясувала, мене атакували. Він і його е, друзі, його клуб атакували мене відкрито, вночі, правда, у вісні, вони атакували мене у вісні. І потім іще він е, хотів мені допомагати з захистами, і під, як не підселення, а підключку мені зробив, яку, яку ми чистили потім. І це миттєво відбулося. Тому ем, ось такі всякі пастки чекають на людей, які йдуть духовним шляхом, але це е, шляхи, шлях нашого розвитку також. Ми вчимося, ми стаємо обачнішими, ми розуміємо, як працюють певні речі і е, покращуємо свої захисти. Тобто все на краще.
Це робить гарний тренінг, робить людину сильнішою, потужнішою, і потім ніхто вже не може ніяк підключитися чи напасти, або якщо навіть дозволить собі це, то отримає, так добре отримає.
Слухай, цікава історія про те, що не можна лізти до світлих людей. Ну, мабуть, на іншу програму я її прибережу, але на всяк випадок, знаю, нас багато дивиться людей, які люблять різні практики, роблять різні практики, слухають різних практиків, і темних, і світлих. Ну, але насправді будьте обережні, особливо зі світлими людьми. Про це ми поговоримо в інших наших ефірах і, можливо, навіть на каналі «Містична історія». До речі, друзі, хто ще не підписаний на «Містичну історію», обов'язково після завершення цього інтерв'ю підіть, подивіться, там такі важливі випуски з Оурою, там такі цікаві теми ми піднімали. Люди пишуть тобі коментарі, які кажуть, що ти відкрила їм всесвіт, ти підтвердила, що так, як вони думали, знали, так само в них відбувається, ти дала надію, ти дала практики. Друзі, знайте, що на каналі «Містична історія» для вас безмежна кількість неймовірних тем. А зараз я би хотіла перейти до цитати, оскільки ти згадала про своє видіння і стосовно президента ти багато чого цікавого розповіла. Тож маю цитату. «Денацифікувати Україну та відставка Зеленського. Головні умови щодо завершення війни виставила Росія». Які твої бачення цієї теми?
Те, що вони їй шептали, фантазьори, фантазьори. <laughs> Хай собі далі фантазують. А, те, що, те, чого хочуть інші, нас мало цікавить. Для нас головне те, чого хочемо ми. І зараз дуже багато вкидів відбувається інформаційних для того, щоб розхитувати людей, розхитувати психіку українців, щоб вони реагували, щоб негативні думки виникали і щоб вони собі в своїх думках прописували вже негативні сценарії. Будьте уважними, те, що вони там собі фантазують, не ведіться, не реагуйте, не е, засмучуйтеся, тому що щодня якісь нові варіанти розвитку подій. І будьте обережними, перевіряйте джерело цієї інформації, тому що деякі джерела е, дають інформацію, яку пізніше, яка пізніше спростовується. Тобто вони просто шукають е, шляхи, е, щоб люди поширювали цю інформацію, переглядали, ставати більш, більш популярними на емоціях і негативних, е, на негативних емоціях українців. Бережімо свої нерви, бережімо <laughs> свої емоції, тримаємо спокій і, і робимо те, фокусуємося на тому результаті, який хочемо ми. Фокусуємося на тому, на чому, чого хочемо ми. Ось.
Так, так. І навіть Трамп, ти знаєш, тут гарний урок дав усім нам, особливо коли мова йшла про санкції, там сказав журналіст, ну ви ж казали, що назад кроку не буде, а ви тут взяли, зупинили, пауза. А Трамп каже, ну так треба бути гнучкими.
Трамп, він як між двох вогнів. Він хоче бути і гарним, і розумним, і Путіну вгодити, і щоб американці його повністю не захейтили і не, з, не втратити президентство. Йому Він щодня от, о, о, заяву одну робить, потім через певний час я так не казав, або мене неправильно процитували, а хіба це так було? Ну от як ти називаєш це бути гнучким, чи це як він так сказав? От так він і робить. Але Україна не втратила ем, підтримку е, в очах американців. Є дуже багато свідомих американців, яким соромно за те, що у них такий президент. Україну продовжують підтримувати. І високопоставлені люди в Конгресі, які ризикують втратити е, прихильність Трампа, е, потрапити в його <laughs> чорну книжку, е, так як він починає боротися з тими, хто висловлюється проти нього. Але підтримка України продовжується всередині Америки. І е, певний тиск на Трампа все одно буде продовжувати відбуватися. Е, так що, як ти кажеш, Оксаночка, ще не кінець, не реагуйте на вкиди і на негативні новини. Ми собі голову вгинаємо і продовжуємо робити свою справу. Підтримуємо Зе Се У, е, підтримуємо наш народ, робимо все, що можемо. А ти, Оксаночка, як такий, як джерело світла, на яке злітаються світлячки <laughs> і роблять добру справу. І головне, ми молимося ще, молимося. Наш ворог жорстокий, але ми маємо залишатися людяними. Залишатися людяними і не втрачати любов в своїх серцях, любов і надію. І вірити, що все буде якнайкращим чином для нас, українців, і для України.
Нагадаю, що ОУРА і Овен Стефан разом підтримують Збройні Сили України, і карта для ваших благодійних внесків в описі до цього відео. Дякуємо всім, хто приєднується. А тобі дуже дякую за те, що зробила цей ефір таким затишним, приємним, спокійним, наповненим любов'ю, радістю і щастям, незважаючи на зовнішні обставини. Дякую тобі.
Дякую, обіймаю вас серцем. До нових зустрічей.
Друзі, на практикумі «Мій найкращий рік» ви усвідомите глибинний зміст вашого особистого року та визначите ключові цілі. З'єднайте мрії з реальністю, використовуючи свої можливості та потенціал на максимум. Усі деталі у моєму Telegram-каналі, посилання на який я залишаю в описі до цього відео.